Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Меланія Склончак набирає воду у громадській криниці, що по вулиці Андрія Первозванного, 24. Суспільному розповідає, проживає у будинку по Келецькій, а це за 1,5 кілометра. Сюди по воду приходить тричі на тиждень. До криниці, каже, далеченько, але справа того варта.
Така дуже вкусна вода. Ми любимо з чоловіком кофе, чаї, там всяке. Я беру тільки для пиття. Вона настільки холодна, настільки прозора. Да, сам смак дуже. Я брала біля себе там, ну, не та вода, вона з запахом, а це ні запаха, ні осадка. Єдине, що цей старенький насос, мабуть, може його зробили би, скинули би якось, щоб лучше качав.
За технічний стан цього колодязя, як і ще за 616 громадських криниць Вінниці, відповідає департамент благоустрою, каже заступниця начальника обласної держпродспоживслужби Людмила Крутікова. Вони ж контролюють дотримання санітарно-технічних норм. Кілька разів на рік проводять їхнє обстеження. У місті громадські криниці перевіряють з квітня, розповідає фахівчиня Держпродспоживслужби Ганна Матвійчук.
Стан криниць в мікрорайоні Вишенька щодо визначення їх відповідності. Сьогодні ми обстежуємо санітарно-технічний стан криниць в мікрорайоні Вишенька. На що ми звертаємо увагу? Це наявність оголовка для криниць відкритого типу і закритого типу. Тут ми бачимо криниця закритого типу, так, оголовок є не нижче, ніж 80 см, те, що передбачено законодавством. Далі наявність твердого покриття навкруги криниці і чи забезпечене водовідведення поверхневих вод. Також ми бачимо, це все облаштоване. Єдине зауваження, яке тут буде зазначатися, це відсутність підставки для відер. Після сьогоднішнього обстеження ми бачимо, що санітарно-технічний стан даної криниці можна рахувати задовільним.
У задовільному стані і криниця по вулиці 600-річчя, 30.
Є тверде покриття, вона закрита металевою кришкою нащільно, є навіс облаштований, гачок для відер, для ємностей інших. Водовідведення також зроблено з нахилом для того, щоб поверхневі води уходили. Стежка з твердим покриттям, но немає підставки для ємностей для набору води. Будемо звертатися, звичайно, до Департаменту комунального господарства та благоустрою з пропозицією щодо її облаштування.
У складі комісії представники влади, фахівець міського департаменту комунального господарства та благоустрою Олег Волошин каже, більшість громадських криниць розташовані у спальних районах Вінниці. Двічі на рік проводять їхню дезінфекцію, за потреби ремонтують.
В цьому році в поточному виконано очистку 37 колодязів громадського користування та виконано Поточний ремонт близько 20 колодязів. Також з початку року виконано вже 7 капітальний ремонт 7 колодязів. Дезінфекція колодязів питної води громадського користування в місті Вінниці проходить двічі на рік. І за необхідністю також виїжджаємо і робимо дезінфекцію.
Із 13 обстежених фахівцями Держпродспоживслужби криниць у 10 виявлено порушення, каже заступник начальника Людмила Крутікова.
Обстежили громадські криниці в квітні місяці на території Староміського району по тих вулицях, де відсутнє централізоване водопостачання. Вже підготовлено 8 листів на адресу директора департаменту комунального господарства і благоустрою міської ради. І сьогодні ми бачимо, дві криниці обстежили, також будуть пропозиції щодо облаштування підставок для відер.
Що ж до якості води у громадських криницях, то вона, за словами директора обласного центру контролю і профілактики хвороб Ігоря Матковського, з року в рік погіршується. Лише у 2 з 10 криниць Вінниці вода відповідає встановленим нормам. Моніторинг проводили 18 квітня.
Ми обстежили 10 криниць в цьому році. Із них 60% криниць не відповідають нормам по бактеріологічним показникам і 70% не відповідає по санітарно-гігієнічним хімічним показникам.
Воду в громадських криницях досліджують за 12 показниками, розповідає завідділу епіднагляду центру Оксана Скоробагач.
Це санітарно-хімічні показники, токсикологічні, органолептичні і по 4 показниках мікробіологічних. Якщо ми бачимо невідповідність по деяких показниках мікробіологічних, то ми робимо поглиблений аналіз на наявність бактерій патогенних і вірусологічні дослідження підключаємо. Ну і робимо також паразитологічні показники. Це наявність найпростіших лямблій, цист в криничній воді. Радіологічні показники робить наша радіологічна лабораторія. Це, звісно, нітрати і жорсткість. Це ті показники, по яких, ну і каламутність. Це ті показники, по яких зачастую не відповідає вода нормативним вимогам в нашому регіоні.
Результати оприлюднені на сайтах Центру контролю профілактики хвороб та Держпродспоживслужби. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниця.
1 124 000 гривень зібрала за місяць дружина загиблого азовця В'ячеслава Кушніра на псевдо Маус Поліна Кушнір. Після загибелі чоловіка жінка організовує на його честь виставки, пише статті, а нещодавно оголосила про збір помсти за Мауса. Її коханий загинув 15 квітня 22-го року під час прориву на Азовсталь, прикривши собою побратимів. Гроші Поліна Кушнір збирає для 2-го піхотного батальйону полку «Азов».
Вінницькі розробники виготовили для українських захисників водний дрон. Волонтерка благодійної організації «Берегиня країни» Олена Гуменчук-Мет каже, технічні складові конструктори не розголошують. Лише зазначають, корпус обтічної коробчастої форми, аби зменшити опір води та повітря під час руху. Водний дрон передадуть військовослужбовцям на Херсонський напрямок. Із біонічним протезом руки збирає FPV-дрони для побратимів 32-річний Микола Ворончук з Вінниччини. До повномасштабної війни чоловік працював електриком на залізниці. Мобілізувався, каже, замість молодшого брата. Був навідником. Поранення отримав під час виконання бойового завдання на Донеччині. На протезування поїхав до США, а біонічну кисть йому виготовили у Києві. Півтораметрові писанки встановили на Майдані Незалежності у Вінниці. Червоні, білі, чорні, жовті та зелені. Всього 14. На кожній писанці візерунок – квіти, птахи, краєвиди і пам'ятки міста. Триватиме виставка протягом тижня, розповів директор міського департаменту культури Максим Філанчук. Велетенські писанки у Вінниці встановлюють з 2017 року у рамках проєкту «Пасхальні візерунки». У ветеранському просторі для дружин військовослужбовців провели майстер-клас з писанкарства. Участь у ньому взяли 15 жінок. Створювати писанку учасників навчала мисткиня Галина Кирпач. Каже, головне робити це у піднесеному настрої і з добрими намірами. Тривав майстер-клас 2 години. Готові писанки учасниці забрали з собою додому. Пасхальні кошики у Вінницькому Свято-Преображенському кафедральному соборі освячувати почали з 11 ранку. Нічне пасхальне богослужіння розпочнеться опівночі і триватиме до кінця комендантської години, каже архімандрит Православної церкви України Софроній Чуприна. У неділю о 6:30 літургія. Після неї усі охочі зможуть освятити великодні кошики. Цьогорічний врожай спаржі на Вінниччині почали збирати на кілька тижнів раніше. Ціна за кілограм у порівнянні з минулим роком зросла на 50 гривень. Підприємці Людмила Химич і Володимир Білко з Ксаверівки Вінницького району з гектара вже зібрали та реалізували кілька центнерів спаржі. Такими показниками, кажуть, задоволені. У Подільському зоопарку ягуар на кличку Джекі та уссурійська тигриця Ліза звикають до нових вольєрів. Сюди їх переселили 2 тижні тому. У вольєрах облаштували водойми, бомбосховища і провели опалення. Хижаків до Вінниці евакуювали з півдня України у березні 22-го. Тигриця Ліза вже має пару. Бенгальський тигр поки адаптується до нового середовища. Невдовзі його також покажуть відвідувачам.
Вдома у вінничан Інни та Анни Сауляк живе єнот на кличку Джой. Його молодшій сестер Ані на день жіноцтва подарував батько. Двоповерховий будинок для єнота облаштували у дворі. Є зимова та літня тераси для сну, зона відпочинку з гойдалкою і м'якими іграшками. Є у Джоя і власна сторінка в соцмережі «Інстаграм», яка має понад 4 тисячі підписників. Знімають відео про будні єнота.